Ми з вами зараз спостерігаємо за такою типовою осінньою погодою. Листопад у всій красі, у своїй, своєрідній, але це його краса, це його рідні мряка, дощі, холод, рання темрява. Він це найбільше любить і притримується своїх, суворо притримується, я б сказала, своїх атмосферних законів. Як би ми не бурчали, як би нам це не подобалося чи подобалося, листопад вірний собі. І дуже часто у листопаді спостерігається не лише якийсь там романтичний туман чи мряка, чи навіть якесь сонечко. Про бабине літо я взагалі вже мовчу. Ну, щось воно нас трохи підмануло в цьому році. Але у листопаді часто буває і мокрий сніг. Про його ймовірність чи неймовірність найближчими днями я, звичайно, ще скажу, коли ми будемо говорити вже безпосередньо про прийдешню погоду.